Чому так дорого? Уже 12 років питають наших менеджерів про дровокол Артмаш. Щоб розібратися, за що платять наші клієнти, давайте прослідкуємо процес виготовлення деталей дровокола на підприємстві. Від закупівлі металу до збирання готового якісного виробу проходить багато етапів виробництва. В дровоколі найпростішої комплектації використовується 173 деталі. Під час їх виготовлення залучаються майже всі види металообробки. Це точіння, фрезерування, розточування, лазерна та плазмова різка, шліфування плоских та циліндричних поверхонь, зварювання, гартування та інші. Артмаш працює з десятками видів марок сталей та використовує найкращий метал всюди, де він необхідний. Високонавантажені деталі проходять обов'язкову термічну обробку з відпуском. Деталі, які потребують точної посадки, проходять шліфування згідно системи допусків та посадок. Більшість деталей точиться на сучасних верстатах з числовим програмним управлінням, що потім суттєво впливає на точність та повторюваність виробів, а отже і на їх якість. Процеси зварювання виконуються досвідченими дипломованими зварювальниками з досвідом роботи не менше 5 років. Кожен дровокол проходить багатоступеневу перевірку як комплектуючих, так і виробу в цілому. Тисячі виготовлених моделей, тисячі клієнтів, роки експериментів і удосконалень приносять свій результат. Тільки на дровоколи ми даємо гарантію 2 роки. Всі комплектуючі можна замовити зі складу. Відправка протягом доби. Сервіс-менеджер готовий допомогти з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Для відповіді на поширені питання зняті відео з детальними поясненнями. Гарантійні питання вирішуємо протягом 1-3 днів. Працюйте з перевіреними.